Вітаю Франкославів. Сьогодні в нас не просто міжнародний матч, а міжнародно-міжнародний матч. Сполучені Штати під пильною рукою Дениса будуть протистояти Нідерландам, оповитими реггі-димом під проводом Коса. З вами, як завжди, найгірший коментатор в світі. І ми починаємо. Отже, збірну США очолює представник української діаспори в 12-му поколінні Деніс Юкі. Як справжній янкі, Деніс погано розбирається в футболі, не читає, не дивиться скріни, які йому надіслають, а черпає інформацію з офіційних джерел. Але ж ми, come on, Україна, тому декількох захисників я змушений був допомогти цьому ну тупому, пардон, це цитатка була американцю. Наступного разу, Деніс, уважно читайте не офіційні джерела, а Віталія Планетарія, він же Джим. Нідерланди. Нідерландів очолює колоритна особа Алекс Кослудоман, який має і нідерландське в душі, і єврейське, і українське коріння. Гримуча суміш. І кажуть, гримає він дуже добре. О, бачите, бачите, як накачав Роббена, як штирить. Він таке може. На всяк випадок Алекс поставив ставки як на США, так і на Нідерланди. І, як він говорив, таки да, і я завжди лишаюся у виграші. Мало кому відомо, що Денис Юкі являється троюродним внучатим племінником самого Джона Сороса. А отже, під цей матч був виділений непоганий грант. Ар'єн Робен, лисий шарлатан не тренерського цеху, а на полі. Ось, будь ласка, склад Ховарта, на жаль, немає, вже на пенсію пішов. На воротах інший ветеранисько Гузан.
А ось збірна Нідерландів. Потужна збірна і Снейдер, і Ван Персі, і Робен. Ай-яй-яй. Лише кремезний Алтідор радує. Лише він здатний протистояти. Ешлі. Ешлі, прізвище я навіть не буду намагатись вимовити. Ешлі судить англієць цей матч. І ми розпочинаємо. Американці на правах американців першими. Чендлер. Чендлер, а де Джоуі? Беккерман. Зардес. Втрачає м'яч. Депай, Вайналдум. Депай. Андервіл. Кос Лудоман. В передматчових інтерв'ю грозився відродити Make Total Football Great Again. На що Деніс Юкі відповів, а наш Байден був лучше. Робен. Навіс! Гол! Ось так от, поки я тут лихословив, словесним поносом вбивався. Total Football забив гол Ван Персі. Я навіть проморгав, зараз подивимося, може це так головою, як він вміє, як він же робив, дивіться, Робен. Оп! Ще раз. Так, головою. Easy. От, а Денис влітає знов, попахує розгромом. Значить, це не Манчестер проклятий. Побачим, побачим. Бредлі. Цього Бредлі Україні не передадуть. Гонсалес, Чендлер, Зардес. Зардес мені дуже подобається. Таке щось є в цьому. Науково-фантастичне. Джонсон. Джонсон. Думає, гадає.
І контратака. Контратака. Депай. А. Кремезний Зардес. Рятує США в голлівудському бойовику. Оп. Оп, оп, оп. Дивіться, що виробляє негідник. Навіс буде, да? Навіс. Чотирьох чи в трьох. Ах, молодець, каже, блін, Вайналдуму. Інді, каже. Оце, конечно, да. Я вам показую повтор гола. Робен, майстер. Кутовий. Кутовий. Великі надії покладає США. Навіс. Оу, оце так так. Аут на користь США. Інтрига, інтрига. Голлівуд. Буде аут кинуто. А ось так, Джонсон. Енвер. Беккерман. Демпсі. Алтидор тяне. Тяне воротар. Ні, Алтідор, вибачте, я же. Алтідор. То кого ж ти мені показуєш, оператор, ей? Оператор з Інокентієм Бестом працює, чи що? Знову Бредлі. Один із зірок. Невдалий. Ого. А що таке Нідерланди? Здуваємось? Аут. Близько, близько, близько. Навіс. Удар! Ні, слаб. Фол в атаці чи офсайд? А фіг його знає. Ви можете відмотати назад і подивитися. Ось Гузан на фоні американських прапорів ще майорець. Не Гузан, блін. Ласон. Ну, обісрався. Окей. Деврій. Робен. Арієн. Арієн Робен. Вайналдум. Блінд. Персі. Персі. Ет, не проскакує Гонзалеса. Зардес. Крукс. Немел. Рім. Джонсон. Бредлі Джонсон. Це різні гравці, якщо що. Демпсі. Рім. Брукс. Куди? Бредлі. Демпсі. Рім.
Не дозволяють йому йти. Зробити пас не дозволяють. Ось, помилка, помилка, Ван Персі. Снейдер, Снейдер. Накручує під удар Вейналдуму. Гузан холоднокровно кидається під м'яч. Зардес, Бредлі, Алтідор на Зардеса. Зардес по флангу тягне м'яч. Зардес навішує. Ні, невдалий навіс, нема кому достойно на нього відгукнутися. Мені подобається цей хлопець. Мій улюбленець Зардес.
Fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
Бредлі. Алтідор. У, непорозуміння пішло. Поспішили. Нідерландців насмішили, хоча вони і так вже хіхікали. Перерва. Перерва. Як говорить головний тренер Алекс Кос Лудоман. Перекур. 1-0. Яскравий початок, блискавичний, як удар блискавки. І США по законам сценарію мають отримати перший удар, а потім превозмогати. Ну що ж, побачимо, що нам подарує тайм другий. Все-таки від миттєвого розгрому Янки впевнено врятувались і навіть почали прижучувати ці маленькі непокірні Нідерланди. Все-таки країн є дещо спільне. <clears throat> Боротьба проти метрополії. Блінд, Де Йонг, Снейдер, Веслі Снейдер. Оп! Ні, страховочка спрацювала. Лін, Демпсі, Гонсалес, Чендлер. Чендлер. Туди на Алтідора. Ех. Помилка. І одразу контра. Снейдер. Вандервіл. Віль.
Да, закрилися американці, ніби в Ноксі. Блінд. Депай. Мемфіс Депай на Блінда. Блінд. Навіс. Штрафну. О, назад скидують. Та ти що зараз буде? Робен. Ар'єн Робен. Робен крутиться, вертиться Вандервіль. Штрафні, все в штрафній. Небезпечно не навішує. Ех.
Substitution in progress. Going on now is 20.
Можна було б і краще. Що це у нас? Заміни. Замість Класен виходить замість Вейналдума. Справа в тому, що Класен вийде із заміни, великий високий коефіцієнт, а Лудоман такого не упустить. Брукс. Гонзалес. Пендлер. Герман падає. І Де Йонг, Де Йонг. Відпускає м'яч. Сардес. Сардес. Лев матчу. Лев, ну не матчу, а лев. Лев збірної США.
Substitution taking place. Going on is number 16.
Джермейн Ленс замість Мемфіса Депая виходить. Наш старий добрий знайомий. Джермейн Ленс. Come on, play, Джермен. Come on, play, Ленс. Тривожна музика. Гонсалес. Гонсалес. О, хлопці, не ловіть гав. Демпсі. Ось оце я мав на увазі. Ленс з м'ячем. Ленс. Снайдер. Класен. Ван Персі, Ван Персі. Офсайд, офсайд.
Substitution on the field. Going on the field is number 11.
Ван Персі потрапив в офсайд. Та-та-та. Ого, не просто в офсайд, а з головою пірнув. Бедойя вийде замість Демпсі. Не показав нам Демпсі свою кращу гру.
Можливо. Бедойя це покаже. Хендлер. Да, Total Football такий собі вийшов. Нідерландів швидкий гол, а далі, ну, такое, як Тоттенхем. Американці розколупують. Рука була. Схоже на те, що була гра рукою.
Substitution going on now is number 9.
Замість Джозі Алтідора вийде Аарон Йоханссон. Замість Джозаї Аарон. Ох, і люблять ці американці такі от імена біблійські на свій манер. Вирішив Юкі зняти Алтідора, незадоволений його грою. Ешлі дає свисток. Бедойя. Навіс в штрафну. І від гріха подалі кудись де-інде.
Substitution taking place. Going on is number 10.
Беккермана шикарну зачіску знімають. З нього вийде з менш шикарною зачіскою пан Мікс. Оп. І контратака. Де Йонг. Ленц. Де Йонг. Ленц. Навіс буде? Не дають йому зробити навіс. Пробують удар у відповідь. Джонсон. Джонсон на Зардеса. Зардес. Небезпечно Зардес в штрафну навішує кутовий.
Кутовий. 87 по факту хвилина. Дуже-дуже Бредлі виконує кутовий, капітан команди. Дуже зараз великі надії в Янків. Ні. Оп. Першим на м'ячі. Хе-хе. Мікс. Мікс.
3 minutes of added time.
По флангу Мікс. Невдалий навіс йому збив з пантелику цей підкат. Опа! По в атаці. Нідерланди. Ви ще ті веселуни. Хоч сокер не футбол, але... Ну-ну-ну. Філесен. Туди. На авось. Сендлер. Бредлі. Ну що ж. 0-1. Нідерланди передбачувано обіграли США, але США показала хорошу гру. Хорошу гру. Просто Нідерланди на класі розірвали з несподіванки, а далі дурня клеїли відверто. Будемо дивитися, будемо спостерігати. З вами був найгірший коментатор в світі. До наступних матчів.